Бог в поміч. Дивовижна історія про посланство. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році Ребе Довбер захотів відправити своїх хасидів у землю Ізраїля. Шлях був небезпечний, а земля пустельною. Хасиди любили Ребе і не хотіли їхати від нього. Ребе, ми хочемо бути поруч з вами. Ми хочемо слухати ваші уроки хасидизму, сказали вони з сумом.
Ребе усміхнувся. Не хвилюйтесь, я буду надсилати бесіди, написані моєю рукою. Хасиди боялися втратити близькість до Ребе. Він показав, коли ти йдеш до місії, отримаєш набагато більше.
Так було з Яковом. Він працював у Лавана, пас овець. Але саме там він отримав велике благословення і розбагатів чоловік дуже-дуже, більш ніж батька. Чому? Авраам наближав людей до Бога. Іцхак не виходив з святої землі. Яков вийшов зі святості в Харан і працював з матеріальним світом. І перетворив його в оселю для Бога. Дорогі діти, коли ми виконуємо місію Ребе, допомагаємо іншим євреям, поширюємо світло, ми як Яков і ці хасиди. Шабат шалом!